Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися таке питання, яке задаєте ви мені в коментарях. Полонені. В чому перешкода повернення полонених? Тобто, хто затягує і як ці питання будуть вирішуватися? Тому давайте подивимося питання стосовно наших полонених, обміну полоненими. Так, давайте так, які перешкоди для обміну полонених між Україною та Росією? Які перешкоди є між країнами Україною та Росією у обміні полоненими? Тут якась сторона одна вперлася і просто не хоче цього. Ну, можемо здогадуватися, яка це сторона. Тобто вона пішла повністю в, знаєте, таку свою позицію упорну і говорить, що не хочу. Тобто поки що накоплюють. Можливо, якось, знаєте, іде накоплення. Тобто все тримаємо, всіх тримаємо, якось разом нікому нічого не даємо. Пентаклі – це четвірка пентаклів, це стабільно, не віддаю те, що в мене є. В мене воно є, але я не віддаю. Тобто такого плану позиція. Так, ну давайте подивимося, чого ж така ж позиція? Чому така позиція? Королева кубків, паж кубків. Ну, тут якісь такі більше розмови і така позиція, упорна така позиція, що плануються якось якісь інші заходи. Тобто, оставим на потом, отак ще можна сказати. Тобто дивляться ще вдаль, на горизонти. Тобто такого ще кроки не робляться, тому що якось перешкода перемоги, тобто руйнування перемоги. Тобто вони програють і вони йдуть, як кажуть, знаєте, в те, що ну, поки що ми в позиції того, що ми тільки стоїмо і в такій позиції. Так, тому що руйнується перемога, як кажуть. Що ще нам? Ну і провисає ця ситуація, провисає. Загалом, коли я робила розклади перед Новим роком, десь в жовтні, в листопаді ще, там було дуже гарні було позиція на Повернення полонених. Повинні були у, по-моєму, листопаді, там або грудень, або листопад, там повинно було всіх на всіх там було, тому що енергії були такі, що якраз воно йшло таке, як переломний період був. Потім все змінилося, енергії помінялися і все. Про полон, бачите, дають тільки потрішечку дозовано, як кажуть. Чи буде, давайте так спитаємо, чи буде полоне, яка ймовірність того, що обмін буде всіх на всіх? Яка ймовірність того, що обмін буде всіх на всіх? Дуже малий, дуже маленькими порціями будуть так і видавати. Тобто всіх на всіх немає. Тобто тут, бачите, 50 на 50, тобто потрішечку, дозовано. Ну, планують, але потрішечку. Розтягувати, бачите, розтягувати по уміряності це буде. Будуть обміни полоненими, але вони будуть затягуватися, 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 якимось такими от блоками будуть видаватися і все. Ну, щоб якось підкріпити війну. Тобто, ну, щоб воно було, не можна до кінця війни, от прямо так, усіх на всіх, розумієте, не можна. Це таке, ну, от, навірно, така військова тенденція, я думаю. Тут так, тут якось військові, ну, віддадуть вони всіх полонених нам, ну, ми їм віддамо. І далі що? Ну, будемо, немає оцих ниточок, вірьовочок, оцих всіх, якими можна щось скерувати. Так, давайте ще подивимося. Давайте так, з якої сторони перешкоди йдуть стосовно полону, обміну, тобто, з якої сторони йдуть перешкоди? Давайте зі сторони України подивимося, зі сторони Росії, що ж там буде? Так, з якої сторони йдуть перешкоди стосовно обміну? Зі сторони України, що там? Паж мечів, кубка, шестірка кубків, король жезлів. Ну і зі сторони Росії туз мечів, імператор і дев'ятка кубків. Ну, дивіться, тут така, знаєте, ситуація, і між ними йде обнулення. Тобто поки що ситуація, вона обнулена і вона не вийшла ні на який інший рівень. Тобто вона йде отак. Кожен, як кажуть, у кожної сторони є свої претензії. Сторона України. Тут, знаєте, тут якась іде Інформація, готові йти до якогось, ну як, спілкування. Паж мечів – це збір інформації, тобто наші якось накопичують, збирають інформацію, щось по типу такого, що, можливо, якісь провокаційні дії, якось висувають такі рішення провокаційні, якісь запроси дають до них. І вони тут якісь на минулі провокації, можливо, давлять, контролюють ці ситуації, військові, це все під контролем. Тобто тут збір інформації і більш таке направлено на минулі всі їхні, тобто давлять на минуле, що ви он те зробили, те зробили, те зробили, ми там щось те, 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 ну тобто домовленості ж якісь все одно є. І в Росії йдуть, тобто, які перешкоди, да? Тобто тут у них іде загострення війни, стабільність повністю по імператору. Імператор має задоволення від таких дій. Тобто тут якось, знаєте, обі сторони, вони отак рівноправні, нема такого, що якась сторона більш затягує, якась менш затягує. Тобто тут воно обнулення йде між сторонами. Не дуже так ситуація така прямо найкраща. Коли ж будуть, давайте ось на колоді подивимося колесо року. Давайте ж, коли будуть обміни? <clears throat> Так, покажіть мені, будь ласка, чи будуть обміни полоненими у січні, до кінця січня 2023 року? Чи будуть обміни полоненими між Україною та Росією до кінця січня 2023 року? Що тут? Ну, я думаю, що, на жаль, ні. Тут карта втрат, карта горя, печалі, сліз, всього такого. Нема тут, нема можливостей. Так, далі давайте подивимося. Що буде у лютому 2023 році? Чи будуть обміни полоненими у лютому 2023 року між Україною та російськими полоненими? Чи буде лютий 2023 рік? Так, тут уже ситуація буде підконтрольна, тут уже будуть щось вирішувати, тут дії вже, знаєте, такі, ну, як начебто дії, тобто йдуть повним ходом. Так, і також емоції також є.
Так, давайте подивимося, чи березень будуть обміни полоненими у березні 2023 року. Так, тут буде, бачите, така домовленості, будуть 50 на 50, так, ну, по типу буде. Є сподівання, що прям такі, знаєте, будуть, ну, начебто, будуть якісь такі качелі, але те, що хотілося дуже, так, знаєте, прямо що багато було, ні, не буде, все одно не буде. Якийсь орех раздора у них є, тобто не поділять якийсь горіх, як кажуть, якийсь тупік, заходять в тупік і немає ніяких можливостей для вирішення цієї проблеми. Так, ну давайте ще на цій колоді продивлюся лютий, щось мені не дуже лютий. Давайте лютий 2023 року. Чи будуть обміни полоненими між українськими та російськими полоненими у війні? Чи будуть обмін у лютому 2023 року? Чи буде обмін полоненими? Ну, що затягується ця ситуація, бачите, тобто якісь це йде жриця, це таємниця, це щось поки що невідоме і нікому це невідома інформація. Тобто, як говорять, що не каламутьте воду, не лізьте туди. Тобто правосуддя працює і зверху, і, як кажуть, і тут. Все правосуддя працює. Що каже жриця нам? Ну, жриця каже, що не руйнуйте плани. Тобто, ну, жриця говорить, що мовчань. Треба тут, ну, таке, знаєте, тишу. Тиша, щоб не зруйнувалося нічого. Ну, дивіться. Жриця, башня і сонце. Тобто повинна бути тиша, максимальна тиша, тому що зруйнуються наші бажання. Ну, тобто такого. Але буде пізніше трішки, буде все ж таки обмін. Може бути, спочатку якось він зірваний, щось получиться так, але потім все-таки буде обмін. Тому так, у лютому, мені кажеться, що все ж таки буде обмін. Але поки що, ну, не треба туди лізти, тому що, ну, енергії повинні, знаєте, ну, їх не треба. Там, як жриця випадає, вона говорить, що, ну, не лізь туди, не треба дивитися. Тому такий розклад був. Чекаємо, чекаємо на наших полонених і сподіваємося, що Україна все-таки якось дипломатичним шляхом, ну, по-іншому, навірно, не вийде, і в них вони, навірно, так і домовляються. Давайте так, чи платить Україна велику ціну за своїх полонених? Чи платить за повернення своїх полонених? Чи платить Україна ціну за повернення своїх полонених?
Ну, вона бореться з цим, вона ну, прямо відстоює, виборює своїх людей. Тобто позиція така дуже-дуже, ну, прям міцна. І карта говорить правосуддя, що тут прям, ну, карта правосуддя говорить, що прямо все, ну, по закону, дотримується тут закону. І, можливо, із-за того затягується якось ця вся справа. Так, Україна. Ну, ми переговорами, силою і переговорами. Тобто тут платиться ціна, це тверда позиція наша, це повністю наші умови, і приміняємо силу і переговори. Тобто, але силу тут, знаєте, не агресивну, силу таку, ну, якусь таку, знаєте, ну, головне, щоб обмін пройшов. Ну, якусь таку силу з хитрецой, з ніжністю. Такий прогноз на полонених. Дякую, що переглянули відео. Ставте лайки або дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось вам відео. Також підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Це буде сприяти моєму розвитку мого каналу. Також репости, натискайте на дзвіночки. Це також допоможе моєму каналу. Буду вам дуже-дуже вдячна, тому що я працюю саме для вас. Слава Україні! Героям слава!